Я зараз вам зачитаю самий-самий найприкольніший поганий відгук, який я читала за своє життя. Тут слова зайві. По сезону мен для кожного. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Мене звати Ілона. Не забувайте ставити палець вгору, не забувайте обов'язково підписуватись на мій канал та писати коментарі під цим відео. Мені дуже важливо кожен ваш коментар та слова підтримки. Сьогодні має вийти дуже-дуже цікаве відео, тому що я ще не бачила такого відео в українському буктюбі. І я сьогодні буду читати погані відгуки на свої улюблені книги. Також я хочу сказати, що це відео виключно розважального формату, я не засуджую нічию думку, я розумію, що в кожного різні смаки, кожному подобаються різні книги, вам може подобатись книга, яка не подобається мені, або навпаки, і це нормально. Я хочу вам сказати, щоб ви ніколи не засуджували людей за їхні читацькі вподобання, тому що всіх смаки різні. І це відео я знімаю, щоб ми з вами трішки повеселилися, почитали відгуки про книжки. Мені насправді дуже цікаво вже почати це відео, тому що мені здається, це буде дуже-дуже інтересно. Це буде класно почитати погані відгуки на мої улюблені книги. Мені цікаво, чому саме людям не сподобались мої улюблені книги. Та й в загальному ми з вами трішки почитаємо відгуків. Я вам скажу трішки свою думку, ви пишіть свою думку обов'язково в коментарях. Я думаю, це буде дуже розважальне та класне відео. Тому не сприймайте ці відгуки близько, як і мої, так і ті, що я знайшла в застосунку RORK. Сьогодні всі відгуки я буду читати з програмки RORK. Це, хто не знає, програма для читання. Я нею користуюсь постійно, насправді. І давайте вже, напевно, розпочинати. Біжіть робити собі чайочок, кавусю, беріть печенька. Я вже зробила собі чай, він в мене ще дуже гарячий, але просто подивіться, яка у мене є неймовірно класна кружечка. Я дуже змерзла, тому що я недавно прийшла додому і одразу пішла знімати відео. Я вже дуже хочу випити чайок. І також я маю ось таку, я не знаю, чи це можна назвати горнятком, тому що з нього дуже незручно пити, бо тут ось така ручка, я не знаю, як це, я забула, як це називається. Ось тут я собі наклала шоколадні печенька та цукерки, і ви також обов'язково беріть щось, бо буде дуже-дуже і дуже весело. Я думаю, ви розумієте, наскільки я люблю оці всі кружечки по сезону. У мене для кожного сезону окрема кружечка, кружечки навіть, і окремі всякі різні мисочки, і це дуже-дуже вайбово. Я наперед підготувала книги та пошукала в застосунку RORK відгуки на них. Це відгуки людей, які поставили цим книгам, моїм улюбленим, які оцінили на 5 з 5 або 10 з 10.
Тут будуть відгуки людей, які оцінили ці книги на 1, 2 і 3 бали. І давайте розпочнемо з першого відгука та першої книги. Першу книгу я вирішила взяти «Хірурга» Тес Геррітсен. Я в загальному дуже люблю цю авторку, і всі книги її, ну майже всі, там мені тільки 3-4 не сподобалось, але в загальному весь її цикл мені дуже сильно подобається. І я вирішила почитати погані відгуки саме на першу частину «Хірург». Цю книгу я читала 3 чи 4 роки тому вже, і тоді вона мені дуже сподобалась, ну і так почалась моя любов до цієї авторки. Але, звісно, я чула багато негативних відгуків, наприклад, в Тіктоці, і мені буде цікаво також прочитати негативні відгуки. І перший відгук. Хотів зрозуміти феномен популярності цієї серії в цілому та в Україні зокрема. Не вдалося. Переді мною стандартний трилер. Оригінальність відсутня в персонажах, стилі побудові твору та всіх інших аспектах. Не кажу, що твір поганий, я добре провів з ним час за відсутності світла, проте справді хотіла зрозуміти, чому він настільки популярний. Дуже бісила головна героїня. Таке рідко зі мною трапляється, але якби нам увесь час показували лише її, то я би книгу не дочитав. Настільки негативні емоції вона мене викликала. Піку це досягло після її непрофесійних дій, і не так від конкретно цих дій, а реакції, звинувачення і підстави. Ну, давайте розберемо цей відгук. Насправді, на просторах американського буктоку та буктюбу я ніколи не чула про ці книги, і від них я дізналася суто від КСД, і я ніде ще досі не бачила, щоб хтось з американського чи європейського букпростору говорив про її книги. Насправді, можливо, я просто не замічала, але так. Серія в нас в Україні насправді дійсно дуже популярна. А на рахунок того, що стандартний трилер, покажіть мені ще такі трилери. Я хочу ще такі трилери, якщо це стандартний. Мені було дуже цікаво, і зараз я, коли читаю якісь нові такі медичні трилери, мені не подобається нічого, тому що я хочу щось подібне до Тес, але нічого мені так не подобається, як Тес. Другий відгук, я тільки що прочитала тільки перше речення, і мені вже подобається цей відгук. Як то кажуть, ніколи не вір у силу Тіктоку. Правда. <laughs> Я повірила і одразу ж купила цю книгу. Взагалі не виправдала очікувань. Ті, хто любить легенькі детективи та дуже стандартну любовну лінію, вам сюди. Мені одній ці книги здаються якимись такими, я не знаю, не схожими ні на які трилери і детективи. Я не знаю, як це пояснити. Ну, наприклад, книжки Саймона Беккета, якщо я правильно вимовляю. Мені перша книга взагалі щось не сподобалась, хоча його часто порівнюють з Тес. Так само якісь інші трилери-детективи. Мені взагалі якісь, книги Тес Геррітсен взагалі інші. А на рахунок Тіктоку в якійсь мірі я погоджуюся з цим. Третій відгук. Книга мені здалась трохи нуднуватою і не дуже цікавою. Були розділи, які можна було б викинути, бо вони особливо на роль розкриття чи пояснення сюжету персонажів не давали.
Але не буду заперечувати того факту, що сама ідея сюжету була цікава. Джейн Ріццолі нагадувала Кларіс Старлінг із «Мовчання ягнят». «Мовчання ягнят» я не читала, тому не знаю. На рахунок того, щоб можна було викинути якийсь розділ, ну, я повторюю ще раз, я читала її десь 3-4 роки тому, і на той момент мені був цікавий кожен розділ, я вже зараз так не пригадаю сильно прям сюжет, я пам'ятаю кінцівку, пам'ятаю деякі моменти, а самий сюжет вже не дуже пам'ятаю, тому, в принципі, не знаю. Я знайшла ще один дуже цікавий відгук, зараз зачитаю. Дисклеймер. Непопулярна думка. Я надто розбалована серіалами типу «Місце злочину» та інші, а весь сюжет книги тяне на одну серію, навіть не на сезон. Друге. Нікого не бісить Риццолі, справді? Вона бачить дискримінацію навіть там, де її зовсім немає. ПС. Книга, як мій внутрішній перфекціоніст, змусив мене дочитати. Ну, я не бачила цих серіалів і цих фільмів, тому не можу порівнювати. А друге, мене не бісила Риццолі, я її дуже люблю. А на рахунок дискримінації мені це сподобалось, тому що це ж як-не-як медичний трилер, і мені сподобалось те, як авторка підняла цю тему, і в загальному, що вона підняла ці теми в цих книгах, і це мені сподобалось. Ай, Боже! Тут чисто 1 бал з 5. І тут, щоб ви собі розуміли, я десь тут прикріплю цей відгук, тому що я не знаю, чи мене YouTube не забанить, якщо я це прочитаю. Друга книга, яку я також оцінила на 5 з 5, це фентезі, і це дуже спірна книга, це «Четверте крило», вона мені сподобалась. Я не дуже сильно багато читаю фентезі, можливо, тому мені дуже сильно сподобалась ця книга, але давайте почитаємо погані відгуки на цю книгу. Я зараз вам зачитаю самий-самий найприкольніший поганий відгук, який я читала за своє життя. Я як побачила це, я вирішила, що обов'язково я візьму цей відгук. І навіть якщо це поганий відгук, я з ним погоджуюся. Дві зірочки за скіні джинси Ксейдена. Тут слова зайві. Я не знаю, от я дуже люблю Ксейдена, мені сподобався його персонаж, але скіні джинси. Я не засуджую людей, які носять скіні джинси. Це ваш вибір. Якщо ви хочете їх носити, носіть. Але мені особисто не подобаються вони. Ще один дуже короткий відгук. Мій єдиний коментар. Ні. Дякую всім за увагу. Історія начебто цікава, але дуже примітивні головні герої та примітивне розкриття їх мотивів. Розкриття світу практично нема. Про другорядних персонажів зовсім забула. Останній абзац як рояль з кущів. А що сталося в останньому абзаці?
Я не можу згадати. Ну, історія цікава, дійсно. Можливо, моментами, ну, неможливо, так, вона дійсно моментами примітивна, але мені сподобалося. На рахунок розкриття світу, мене так цікавив Ксейден, що я навіть не задумалась на рахунок того світу. Мені не сподобалось, чому герої настільки збочені, що навіть коли перед ними стоїть смерть, вони думають: ах, які в нього мускули, який він красунчик. Це навіть не двічі, це постійно. Книга не дуже. Єдине, що робило мені боляче, але не здивувало, те, що... Тут я не прочитаю, тому що це буде спойлер. Там далі теж спойлери, далі я не буду продовжувати цей коментар, тому що я думала, цей коментар без спойлерів, але він виявився спойлерами, тому що в RORK можна приховати, коли є спойлери. Тому, якщо ви пишете коментарі в RORK і відгуки, будь ласка, приховуйте спойлери, тому що це міг прочитати хтось, хто ще не читав книжку. А я вам далі читати не буду. Ну і що? Ну, я би перед собою теж мускулистого мужчину побачила, я б теж так думала. Так що, дівчатки. І останній відгук на цю книгу. Дуже сумно бачити, скільки дір та недоліків у такій популярній книзі. Очікування було набагато вище за кінцевий результат. Я не замітила ні дир, ні недоліків в цій книжці, тому мені сподобалось. Перерив на чайочок. Книга, на яку я не очікувала, що буде так багато поганих відгуків, це Daisy Jones is the Six від авторки Тейлор Дженкінс Рід. Я дуже люблю цю авторку, і цю книжку я прочитала буквально недавно, і мені було цікаво прочитати відгуки на неї, та чи взагалі є погані відгуки. І їх виявилось дуже багато насправді. Читаємо перший відгук. Непогана книжка, яка оповідає про рок-гурт 70-х років. Цікаве написання через формат інтерв'ю. Книжка занурює в атмосферу життя співаків, Голлівуду та проблеми популярності. Звичайно ж, набагато цікавіше за серіал, бо серіал взагалі співпадає з книжкою на 40%. Але, на жаль, вразила мене не сильно. Серіал я не дивилась, тому не можу порівнювати. Ще один відгук 3,5 з 10. Дуже забагато наркотиків, я не розумію такий стан та засуджую таке, але дуже цікава історія. Ну, в цій книжці дуже багато висвітлювалось цієї теми, можливо, десь забагато, погоджуюсь, але мені здається, ця історія не була настільки чуттєвою, як не було оцих таких моментів, там, де вони це роблять, і в загальному не дуже хочу це на ютубі говорити, але я думаю, ви зрозуміли. Самозакохана Дейзі, як на мене, найгірша книга зі Всесвіту. Ну, Дейзі мені також не дуже насправді подобалась, погоджуюся. Мені більше подобалась Каміла, і я не зрозуміла цієї любові до суто Дейзі. А те, що найгірша книга Всесвіту, Ну, окей. <laughs> Тут ось такий великий відгук, оцінка 2,5 з 5. Книга дуже бадьоро починається. На початках мене навіть вразив такий бадьорий формат оповіді і динамічний сюжет. А потім усе здулось. Десь після 1/3 книги динаміка почала просідати. Стало зрозуміло, що це дуже клішована історія рок-гурту, яка не несе за собою ніякої інтриги чи художньої цінності. Вибачте, але реальні історії рок-гуртів є на порядок цікавіші. А банальні соплі, слюні у кінці і зовсім мене розчарували. Що хорошого, книга напружена, швидко читається і може розважити на один-два вечори. Ну так, книга дійсно швидко прочиталась. Що погано, я не знайшла для себе цікавої історії чи персонажів, за якими було б цікаво спостерігати. Для себе я знайшла рівно одного гарного прописаного персонажа. Трюк: пийте кожного разу, коли в книжці будуть згадувати, яка Дейзі офігезна, буде трохи веселіше читати. <laughs> Ще одна книжка, яку я оцінила на 5 з 5, і також недавно її дочитала, це «Ніщо з цього не правда». І давайте прочитаємо про неї відгуки. Було так цікаво, але кінець це зіпсував, нічого нормального не зрозуміло. Я не пам'ятаю кінець, але я почитала відгуки трішки, і я згадала, що там якийсь відкритий кінець. Чесно кажучи, не дуже люблю книги з відкритим кінцем, та й в цілому я очікувала більшого від цієї книги. Мені вона взагалі без напруги, але, наприклад, тим, хто тільки знайомиться з таким жанром, думаю, сподобається. Можливо, книга дійсно дуже легенько прочиталась, я її прочитала ще за два вечори, і вона дуже-дуже легка. Дуже довго розганяється, сторінок 170, не дуже цікаво читати, а далі напружено і цікаво, на 3 з 5. Мені книга одразу з початкових сторінок одразу сподобалась. Перше мене бісили майже всі герої книжки. Подкастерка так взагалі. Не мати кордонів, не мати змоги при такої праці, популярності і сказати ні. Дуже дратувалось при читанні, і це залишило двоякі думки про саму історію. Хоча сам сюжет цілком цікавий, але після смак був роздратування. Як на мене, максимально також незакінчений сюжет. Ну і на рахунок того, що подкастерка дійсно не мала кордонів, я погоджуюсь, бо тому що мені інколи було дивно, як вона себе поводить, та й в загальному те, що вона робить, але, ну, я думаю, якби вона це не робила, не було цього сюжету взагалі. Розчарування. Відгуки на неї затьмарили прочитане. З плюсів легко читається, сюжет цікавий, але з перших розділів зрозуміло, що відбуватиметься. З неочікуваного було пару поворотів, та й вони виявились незначними. Незрозуміло, нащо в кінці книжки додали ще декілька розділів. Мусолячи одне й те саме, якщо ви шукаєте книжку з неочікуваною кінцівкою, то це явно не вона. І остання книжка, на яку я хочу почитати погані відгуки, це книжка «Останні дівчата», яку я також читала дуже давно, але в той час вона мені сподобалась. Це реально знущання. Я котрий трилер-детектив читаю, то мене здивувала тільки одна книга. Що це було? Що за нецікава, банальна Тягомотна це жах. Тягомотина. Перший раз чую таке слово. Мене дуже сильно вразила ця книга, я пам'ятаю, я її читала, мені було дуже цікаво, дуже напружено і в загальному мені сподобався цей детектив. Мене зазвичай рідко бісять головні герої в книгах, але в цій вибішувало просто максимально. Я до останнього думала, що буде інша кінцівка, тому тільки за це 3 зірочки. Я не пам'ятаю вже кінцівку. І останній відгук в цьому відео. Можна читати, якщо ви любите спостерігати за різними психологічними проблемами в людей, за нерозумінням, чого тобі треба від цього життя і всякою такою невизначеністю. Я не люблю. Головна героїня нервувала максимально. Вона мені була схожа на пластилін, з якого можна ліпити все, що хочеш. Жодної власної думки. Я взагалі весь час думала, яким чином їй вдалося вижити в тому сосновому котеджі, з таким невмінням мислити, але в кінці причини стали зрозумілі. Набагато цікавіше було спостерігати за життєвим шляхом другорядної героїні і мотивами, які нею керували. Хотілося би, щоб у людства було хоч наполовину розвинене таке почуття дружби, яке було в неї. Завершення було неочікуване і досить динамічне, але на відміну від решти книги. Чому всіх бісить так головна героїня? Вона мене одну не бісила. І я буду завершувати це відео. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи хочете ви частіше бачити його у мене на каналі. Я підібрала всього лише 4, якщо я не помиляюсь, книги, щоб перше, подивитись, чи вам буде взагалі цікаво дивитись таке відео. Якщо вам сподобалось, пишіть це, щоб я знімала інші відео подібного плану. Або пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я почитала відгуки на якісь конкретні книги та поділилась своєю думкою. Мені це буде дуже приємно, якщо ви напишете. Я буду завершувати це відео. Я дуже дякую, що ви додивилися його до кінця. Ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал, дивіться всі попередні мої книжкові відео. Всіх цьомую, всім па-па!